І так, я продовжую вести влог. Звичайно, я розповідаю вам як турист, тому що мене все захоплює. Я дивлюсь поки що на це все рожевими окулярами. Але я думаю, що якби я тут думала жити, то мене б чекало дуже багато челенджів англійської мови або випробувань, тому що треба інтегруватися в нову країну, в нову систему. І ось тут, я думаю, почнуться вже проявлятися всякі, можливо, мінуси, можливо, труднощі. У нас є друг, який живе в Токіо, і він нас, до речі, запросив, він проведе нам додаткову екскурсію, і ми будемо святкувати з ним День Конституції Норвегії 17 травня. А так от він розповів, що тут дуже висока конкуренція на роботу, і якщо, наприклад, на роботу приходить три людини, двох з них виживуть, просто виживуть, і один залишиться скажімо, сильніший, найвитриваліший. Тому тут, коли вже ти думаєш, я так думаю, залишатися, жити і інтегрувати, тебе чекають дуже багато випробувань.